Привезли мені Passat B п'ять. Пропонують по ціні металу. Там вон трошки ржавчина. Амортизатор. Цей потікший. Той трошки потікший. Колодок тут, коротше, взагалі немає. Ні, з цієї сторони є. З цієї сторони вже тре металом. По цій попередку тут взагалі гідроусилитель не працює, цей стоїть новий, але все в маслі абсолютно. Що тут, ну, тут видно, що кидало. Полуоська. Наверно, смазки немає. Це під заміну. Шрус. Тут шрус теж під заміну. Стабілізатора взагалі немає. Що тут ще так в очі кидається? Зараз я трішки спущу. Тут рычаги порвані з обох сторон, з рульової рейки видно, що тече. Але її там і так нема, але тече. З цієї сторони теж наконечники розбитий, цей розбитий пиль, ці резинки порвані. Передні стойки вроді би як цілі, колодки свіжі. Їдемо, спустимо до салону, подивимося, як виглядає салон. Їдемо зі сторони пасажира. Ну, тут кожа, ага. Сидіння більш-менш ціле. Тут, тут відламано. Така магнітола. Хіба що забрати щось зняти з нього. Потолок привисший. Ну, тут теж кожа ціленька. Сидіння можна б теоретично і продати. Сидіння, воно більш-менш ціле. Велюр такий. Що у нас в багажнику? Нічого цікавого. Континенталька. Напевно, ще й оригінальна. Не видно, який рік. Made in Франція. Не знаю, чи воно того коштує, чи не коштує. Ну, тут нема що дивитися. Тут, в принципі, це ціле. Це ціле.
Руль продать можна, в принципі, шлейфом. Сидіння тут лопнуте. На запчастини забрати за тисячу двісті. Не знаю, чи стоїть воно того. Бо він взагалі кончений такий, я заїжджав, тормозів немає. Там болта немає в этом. Карту хтось знімав, не защелкнув. Сказати, титани вони теж нахрен нікому не потрібні. Зняти хіба. Ну, познімати щось, якийсь А Б С снять. Але знову, чи він працює, чи не працює. Бачок можна зняти, він універсальний такий. Фари вроді би більш-менш на лінзах. Тут лак трішки пішов злазити, але можна, якщо зняти, полірнути. Стоп я дивився теж тільки один цілий. Ну, більш-менш. Навіть не знаю, бампер теж можна, в принципі, зняти. За якусь сотку. Бампер сотка. Диски. Резині торба. Диски за сотку, не знаю, комусь потрібні будуть чи ні. Стойки передні можна зняти. Я от недавно купляв цю, цю алюміньку за сорок злотих. Але знову ж потім прийдеться лавету її звідси вивозити. Передній бампер кончений. Генератор можна зняти, стартер можна зняти. Генератор якийсь дві сотки, стартер злотих двісті п'ятдесят. В принципі, по мелочах можна назбирати. Акумулятор теж можна зняти, в залежності в якому він стані. Ну, не виглядає трагічно, а може навіть оригінальний якийсь стоїть. Ну, не оригінальний, але багато років. Подивитися, кстати, чи є фріон в кондиціонері, можна фріон спустити, забрати. А так, навіть не знаю. Щось комусь потрібно, то пишіть. Приборка ціла. триста сімдесят дві тисячі.